Давайте до більш мирського і зрозумілого кожному з нас. Кожне п'яте авто, продане цього року в Україні, електричне. Це ми зараз говоримо про всі автомобілі, зокрема вживані.
Угу.
Якщо говорити тільки про нові, то серед них електрокарів трохи більше, ніж третина. Такі дані наводить аналітично-інформаційна група «AUTO-Consulting».
Угу. Але е, є ще одна статистика за жовтень, яка показує, що дев'яносто п'ять відсотків, прикиньте, нових електромобілів, проданих в Україні, вони були зроблені де? Правильно, в Китаї.
О.
Так, в інших країнах світу, до речі, та сама тенденція. Е, Поставлена в Пекіні задача захопити світовий ринок електрокарів, схоже, знаєте, успішно реалізується. І от якраз таки саме час, мені здається, замислитися над тим, добре то чи погано.
Ага.
А в чому взагалі секрет успіху китайських електрокарів і чи має він темний бік? Так от про це далі в сюжеті. А так.
Ніндзяо.
Насправді для мене ці китайські електрички — це просто шок, скажу я вам.
В мережі сотні відео, на яких українці хизуються своїми новими китайськими автівками. Преміальна якість матеріалів салону, панорамний дах, маса електронних асистів для водія.
О, нікого нема. Салон пустий. Вона побачила, що я йшов, притормозила трішки, щоб відслідкувати, і паркується далі.
У жовтні цього року в Україні було продано дві тисячі чотириста нових електромобілів. дев'яносто п'ять відсотків з них вироблені в Китаї. Причина такої потужної експансії, кажуть експерти, дуже проста. Китайські електрокари виглядають значно дорожче, ніж коштують.
Українці надають перевагу китайським електромобілям через їх дуже привабливу ціну. Вони можуть бути дешевші за європейські аналоги на двадцять, а то й тридцять відсотків, при тому бути в тій самій комплектації або навіть кращій, при тому мати більш сучасну систему акумуляторів, яка більш витривка до частих заряджань і морозів.
Найдешевший китайський електрокар, доступний в Україні, коштує п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Найдорожчий – від дев'яноста тисяч доларів. За зовнішню схожість і екстремальну розкіш його називають китайським Роллс-Ройсом. Найбільше продажів має ось ця машина. А в преміальному сегменті лідерство тримає ось такий електрокар, вартість якого починається від сорока тисяч доларів, що на десять-п'ятнадцять тисяч менше, ніж доведеться викласти, скажімо, за одного з європейців, який є найближчим конкурентом для китайського електрокару. Та коли мова заходить за сервіс, китайські електрокари вже не виглядають аж настільки привабливими. Більшість машин їде в Україну за сірими схемами. Лише кілька брендів мають сервісні центри. Але і в них далеко не завжди є в наявності потрібні деталі.
Якщо ми кажемо про офіційних представників, які мають мережі сервісів в Україні і склади запчастин, то е, термін від замовлення до встановлення запчастини може тривати там до тижня. А якщо ми кажемо про е, бренди, які не офіційно представлені в Україні, а постачаються до нас за так званими сірими схемами, то тут е, запчастини можна чекати від шести тижнів.
Але крім можливих проблем з сервісом, є інші речі, які останнім часом все більше лякають потенційних покупців. Мова про електронне начиння електрокарів. Відеокамери та мікрофони в салоні можуть збирати дуже багато інформації і про власника авто, і про його маршрути, і про місцевість, де він живе. Ця інформація обробляється на серверах в Китаї, і ніхто не може бути впевнений, що з нею не працюють китайські спецслужби.
Є великі підозри, чому у цьому всі давно підозрюють а, китайських виробників, а, що у цьому потокі збираються ще додаткові дані, які не пов'язані з декларованими завданнями. Оскільки всі китайські компанії, які працюють на західних ринках, так чи інакше пов'язані підконтрольні уряду Китаю і, відповідно, їхнім спецслужбам, то ці дані можуть і, скоріш за все, збираються якраз в інтересах китайських спецслужб.
В Ізраїлі служби безпеки встановили, що ці системи можуть слугувати для шпигунства, тому китайські електрокари вилучають у військових. У Великій Британії на китайських електрокарах заборонено паркуватися біля військових об'єктів. Також солдатам не радять говорити про секретну інформацію у цих авто.
Підключаєте мікрофон якогось пристрою, ви наражаєте себе на великий ризик витоку інформації саме цим каналом, аудіоканалом. В Китаї там не діють закони Європейського Союзу про захист персональних даних. Вони навіть формально нічого і не порушують, коли відправляють голосові дані користувачів на свої сервери, начебто для покращення обробки. А можливо, там в цьому автомобілі військові обговорюють якісь важливі плани свої.
Ще одна країна, де почали перевіряти китайські авто, це Австралія. Міністр внутрішніх справ країни був змушений вжити заходів щодо власної машини, бо її камери могли фіксувати секретні локації. Кіберфахівці попереджають, ті самі ризики можуть стосуватися і України. Щитані дані про геопозицію автомобіля Китай може передавати потенційно союзникам, зокрема і Росії.